Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Сьогодні в рамках проекту Софійського братства «Слово, що єднає» ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка, глава 7, вірші з 5 по 16. Отже, переходимо до самого Євангелія. Одного разу запитують Ісуса фарисеї та книжники: «Чому не ходять учні твої за переданням старців, але невмитими руками їдять хліб?» Він же сказав їм у відповідь: «Добре пророкував Ісайя про вас, лицемірів, як написано: “Цей народ устами мене шукає, серце ж їхнє далеко знаходиться від мене, але марно шукають мене, навчаючи вченням, заповідям людським. Бо ви, залишивши заповідь Божу, дотримуєтесь передання людського обмивання чаш і кухлів, і багато іншого цьому подібного робите». І казав їм: «Добре ж ви відкидаєте заповідь Божу, щоби передання свого додержуватися. Мойсей бо сказав: “Шануй батька свого і матір свою, і хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре”. Ви ж кажете: “Хто скаже батькові чи матері: "Корбан, тобто дар Богові те, чим би ти від мене скористався"? Цьому ви вже потураєте нічого не робити для батька свого або матері своєї, скасовуючи слово Боже переданням вашим, яке ви встановили, і подібного до цього багато чого робите». І, покликавши весь народ, говорив їм: «Слухайте мене всі і розумійте, ніщо з того, що входить у людину ззовні, не може її осквернити, але що виходить із неї, те оскверняє людину. Якщо хто має вуха слухати, нехай слухає». Божого всім благословіння. До зустрічі.